Коротше, народ, нині по роботі. Як казав дід Панас, отака то хуйня, малята. Трісло в тих болотах по-живому, блядь. В понеділок буде веселий день. Так, вихідні пройшли на славу. А ранок понеділка починається не з кави. Треба думати, що з ним робити. Йдемо глянемо на другий кусок катка і будемо пробувати тут відкручувати. І щось будемо ліпити зараз. Так. Ось друга частина катка. Тут підшипник <clears throat> вибило по-живому. Тут щось попало, значить. Серйозне. Трошечки пішов спіралькою. То трохи хреново. Ну, а тут. А тут, а тут. Така во історія. Побачимо, чи вдасться нам то діло рівно поставити. Зараз будемо бачити. Зберемо консиліум і будемо думати. <clears throat> Ну, не перший раз така історія. От маємо ще один такий каточок. От маємо ще один такий трубчастий каточок. Він цілий відносно, тільки ось тут з'їло посадку під підшипник. Не знаю, що легше буде реставрувати, чи ту посадку під підшипник, чи, чи там з'єднати то все докупи. Зараз будемо думати.
Знову москалі, блядь. Так. Йдемо. Так. Є. Є. Можна йти дивитися, чи рівно. Ну то ми вже зараз на місці побачимо. Так. Ключі тут. Несемо. Так, продовжуємо роботу. Тут було прокрутило спіраллю. Металомиками вирівняли. З трудом, но вирівняли. Тут всі обломані. Теж гарно все вирівняли. Зараз попробую одною рукою приставити. О! Воно все стає на місце. Зараз будемо приварювати. Але чекаємо, поки нам світло включать, бо ті відключення тепер то проблема. То є світло, то нема. Зараз буде світло, ми то прихвачуємо. Ставимо на підшипник і прокручуємо, чи він рівний. Але то і так видно, що він ніби рівний. І тоді ще якимось полосками тут будемо усилювати. Ну, тут ми усилювали косинками, і воно трісло зразу попри косинки. Тепер треба буде дати хоч в кількох місцях вздовж ще одну полоску, приварити і, і буде нам щастя. Чекаємо на світло. Так, підшипник на запас я маю два штука. Один якийсь китайчик, другий типу оригінал. Але я не маю сюди пильників. А там ті дуже серйозно пошкамотало. Маю отакий блінчик, зараз попробую виточити.
Пильників треба. Нас нема вже більше ніц? Іди іскай.
Так. Поприхвачували. Зараз будемо усилювати тут. І тоді усилювати вже, напевно, буду півавтоматом. Зараз затягнемо каток всередину і тоді вже будемо дивитися, чи він рівно, чи він не рівно. Якщо не рівно, то будемо рівняти. Працюємо далі. Коротше, отакі от накладки через одну з якогось серйозного сто двадцять п'ятого уголка нарізали, поприхвачували зваркою. Зараз то все обварюю напівавтоматом і ставимо на культиватор, будемо дивитися, чи рівно. Якщо не рівно, то ще будемо рівняти. Там маємо свій спосіб, як рівняти, теж покажу. Працюємо далі. Так, обварив. Не дуже сильно, як то кажуть, дивився на естетику, головне, щоб тримало, тому що не дуже є час. Хочу ще сьогодні то все поставити і зроб... попробувати навіть поїхати в поле. Отож, обварили. Він візуально рівний. Вроді ніде не кривий. Зараз ставимо на карата. І карат нам чітко покаже, чи він рівний, чи він кривий. Як варити, то так, щоб аж іній на шлангові стояв. Нормас. Добре, стигне і зараз ставимо. Ще гарячий дуже. Щоб не повпікатися, мусимо трошки почекати.
Хорошо.
Технічну допомогу.
Володя, не забудь генератора взяти.
Ага. Блін, файно рівненько собі.
Та ж рівненько крутиться, все як має бути, навіть не треба центрувати. Зараз закручуй. Нормально.
Що? Загвинтили? Зараз ще поправимо вороточком.
Давай, давай. Ну, їде якось.
Ота якби трохи короткувати болти. Могли б бути трошки довші. А ну крути.
Володю, генератора не забудь візьми.
А що ти?
Ляля.
Рівненько, все файно.
Навіть не скрипить.
Файно, люкс. Навіть ніхто не міг би собі подумати, що так ремонт обійдеться.
Я вже.
Ти завтра там його заведеш, так до того.
Так, я звання завезу.
Так.
І він е, зразу тобі оттактує.
Тут все буде трималося.
До мене
Вроді би всюди поприварував так, як має бути. Можна їхати пробувати. Ну що, народ, нарешті ми зліпили той каток на караті. Зараз у нас майже дев'ята година і я все одно їду в поле, хочу доробити бодай ту площу. Мені там лишилося поперечки доробити. Заодно попробую, як той каток в роботі. Заодно побачимо, чи ми все добре зробили. Хтось може сказати, чого я вже на ніч пруся е, в поле, а завтра просто в мене дуже відповідальний день, я не буду мати часу ні подивитися його в роботі, ні, ні на, на щось друге інше. Так що їду сьогодні. Я думаю, що все буде нормально. Ще зроблю, наприклад, тут поперечку, і якщо, ну подивлюсь, якщо все буде нормально, все буде грало, то може ще поїду, трошечки позаробляю покривні культури. Якщо так станеться, то я ще разок включуся, покажу, що, як, до чого. І переконаємося разом з вами, що ремонт получився вдалий. Коротше, переїхали ми на покривні культури. Працюємо потихеньку. Туман не спадає. А зараз треба буде нарешті вийти подивитися до До катка. Ми вже ним зробили, ну, гектарів чотири-п'ять, більше ні. Якраз підшипник мав, підшипники мали би втертися. Якраз є смисл. Якраз є смисл вийти глянути, помацати, чи все з ним нормально. Отакий ліхтарик з телефоном. Ну, так як я і казав, воно тут грубше і почне трошки більше налипати. Каток крутиться абсолютно без проблем. Рівненько, гарно виставився і, чесно кажучи, сам в шоці. Тут все тримається. От. Зварочка, все чітко, все класно. Все тримається. Коротше, ремонт абсолютно вдалий, абсолютно робочий. Чітко в натурі клас. Все по феншую. Дуже рідко я включаю фари зверху кабіни, а от в таких там мряках чи туманах обожнюю такі речі робити. А, зразу так, такий, як то сказати, вигляд, як якихось там марсіанських машин. Промені світла з фар так е, класно заломлюється і такий от гарний вигляд. Мені дуже подобається. Правда класно, ні? Зовсім не то, правда? Краса? Отож, народ, отаку імпровізовану підсвітку в кабіні зробив, щоб не видно було. А що я хотів даним відео показати, що я хотів розказати? Перше, що жодна техніка Імпортна, не імпортна, не дає гарантії того, що вона не буде ламатися. Люба техніка, яка виконує роботу, особливо важку роботу в землі, в важких умовах, люба техніка має здатність ламатися. І до того треба бути готовим. Але з другої сторони, люба техніка, яка відносно має просту конструкцію, без проблем має здатність відремонтуватися в домашніх умовах. Треба перше не боятися, мати якісь базові навички роботи, по роботі з залізом, тобто зварка, болгарка, бажано токарний станок, і все піддається ремонту. Ну і трошечки олії в голові треба мати, і не боятися. Ото такі важливі фактори. Ось, ремонт, як бачите, вдався нам на славу. Дуже ми довольні тим, що не прийшлося е- рівняти потім ще каток після зварки. Він вийшов абсолютно рівним, так що все працює, все чітко, все гарно, все супер. Отож, всім, кому сподобалось дане відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Я думаю, що вдало ми вийшли з даної ситуації. Зараз платити дві тисячі доларів за новий каток не дуже якось приємно. Поки ходить, най ходить, а з часом, певно, таки прийдеться купити і новий. Отож, дякую вам за перегляди, дякую, що ви зі мною. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!